Доброго дня, любі п'ятикласники! Я рада вас вітати на сьогоднішньому уроці зарубіжної літератури. Бажаю вам цікаво та уважно слухати і отримати тільки позитивні враження від уроку. Любі учні, для того, щоб розпочати роботу, відкриваємо свої зошити та записуємо сьогоднішнє число і тему уроку, яка звучить наступним чином. Ернест Сетон-Томпсон, Лобо. Образи тварин, розкриття їх у подіях оповідання, авторських характеристиках. Мета уроку – вдосконалити уміння і навички аналізу художнього твору, навички характеристики образу тварин, формувати вміння висловлювати свої думки, підтверджуючи їх цитатами з тексту, виховувати повагу до літературної творчості, формувати всебічно розвинену особистість, прищеплювати любов до природи, бережне ставлення до тварин. А епіграфом сьогоднішнього нашого уроку, тобто цитатою або влучним висловом, який буде нас супроводжувати на протязі уроку, будуть слова, які належать до народної мудрості і звучать наступним чином. І тварина розумна, дарма що не говорить. В цих словах дійсно є істина, чи не так, любі учні? Щоб в цьому пересвідчитись, приступимо до подальшого опрацювання над оповіданням. Ми продовжуємо працювати над вивченням творчості відомого канадського письменника Ернеста Сетона Томпсона, який максимально наблизився до природи, спостерігав за нею, вивчав і досліджував її, щоб потім передати свої знання у вигляді своїх книг. Письменник нічого не вигадував, не прикрашав, а зображував тваринний світ у його природній красі, так виразно і захоплююче, що він постає напрочуд цікавим, живим і близьким для кожного. Його герої глибоко відчувають біль і радість, любов і страждання. І на сьогоднішньому уроці ми познайомимось з основним образом такої тварини, як вовк, у творі Ернеста Сетона Томпсона «Лобо».
Давайте для початку розглянемо низку цікавих фактів про сіроманців з погляду науки, для того, аби в подальшому вивченні твору розставити всі крапки над «і». Отже, зоологи вважають вовків високорозвиненими хижаками. Вовк швидкий і сильний, витривалий і живучий. Дітки, уявіть собі, вовк може обходитись без їжі до двох тижнів, а рятуючись від переслідування, здатен розвивати швидкість до шістдесяти-вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Вовки – суспільні тварини, які живуть, як правило, сім'ями. Головний об'єкт їхнього харчування – копитні тварини. Сіроманці успішно уникають різноманітних пасток, постійно змінюють при цьому свою поведінку. На чолі зграї завжди стоять вовк-ватажок, найсильніший самець зграї, і його вовчиця. Пари у них постійні, часто на все життя. Але, на превеликий жаль, значних збитків завдають вовки скотарству та мисливському господарству. Однак у багатьох країнах цього звіра занесено до Червоної книги. Як бачимо, фактів багато, всі вони цікаві. Висновок один. Збереження виду залежить від того, чи навчиться людина співіснувати з цим звірем. Як не дивно, але вовк є одночасно символом жорстокості, кровожерливості та доблесті і честі. А ще у міфах багатьох народів він асоціюється з богом війни. В оповіданнях різних письменників, як зарубіжних, так і українських, сіроманці зображені жорстокими, дещо дурнуватими, вони не є прикладом для наслідування, вже не кажучи про вовкулаків, чия репутація просто жахлива. Проте в основі оповідання «Лобо» ця тенденція повністю протилежна. Читаючи твір, ми не тільки стаємо свідками запеклої боротьби людини і вовка, але й переконались у тому, що тварина здатна на справжні почуття. Для нас символом кохання є лебеді, але ж і вовки складають подружні пари один раз і на все життя, і таке спостереження присутнє в оповіданні.
Ернест Сетон-Томпсон постійно наголошував, що лише спілкування з живою природою, дбайливе ставлення до неї може бути джерелом радості й розуміння цінності існування. Тому в автора новий підхід до зображення вовків. У чому він полягає, побачимо, звернувшись до змісту оповідання. Та перед цим проведемо з вами словникову роботу, яка допоможе нам краще розумітись на деяких словах у тексті. Отже, перше слово «лобо», що у перекладі з іспанської означає вовк. Зграя – група тварин одного виду. Ватажок означає той, який веде за собою інших. Володар – той, хто стоїть на чолі, має великий вплив на когось. Звитяжець означає переможець у бою. Капкан – засіб для відлову звірів. Анімаліст – художник або письменник, що зображує тварин. Анімалістична література – художні твори, які зображують світ тварин і рослин. Якщо все зрозуміло, то продовжуємо з вами далі і переходимо безпосередньо до образу тварини, образу Лобо, головного героя твору. Для початку давайте візьмемо в руки свої ручки та за допомогою прийому гранування запишемо в свої зошити схему, в центрі якої наш Лобо, а по колу записані асоціативні слова з цією твариною. Отже, в центрі Лобо, з якими ж словами асоціюється у кожного з нас дана тварина? Записуємо. Володар Курумпу, свавільник, вожак зграї, гігант, розумний, нескорений свавілець, хитрий, вірний подрузі, закон зграї, жорстокий, зухвалий, безталанний герой. Одним словом, володар. А зараз можете поставити свої ручки на робочі поверхні і уважно послухайте далі мене. Ми будемо вимальовувати портрет, образ Лобо за допомогою окремо взятих та знайомих вам цитат. Ну що, готові? Слідкуємо або просто уважно слухаємо і згадуємо.
Старий Лобо, справжній велетень, був надзвичайно дужим і хитрим звіром. Його нічне виття враз розпізнавали усі тутешні люди. З-поміж усіх вовчих слідів помітно виділявся відбиток Лобо. Відомо, що розмір сліду звичайного вовка чотири з половиною дюйми, а відбиток лап старого ватажка сягав п'яти з половиною дюймів. Згодом я дізнався, що він важив сто п'ятдесят фунтів. Був ватажком зграї сірих вовків. Він проскочив по спинах овець до їхніх бородатих ватажків і миттю загриз їх. Перелякані насмерть вівці кинулися врозтіч. Лобо вільно біг стежкою і вже був між двома паралельними рядами капканів, як зауважив поперечку. Старий пройда зупинився саме вчасно. Лобо не збочив ні на дюйм уліво чи вправо. Обережно, повільно позадкував, ставлячи кожну лапу в свій попередній слід, доки опинився в безпечному місці. Перегодом обійшов капкани з іншого боку і задніми ногами заходився загрібати землю, так, що камінняча і грудки летіли навкруг, аж поки механічні пружини спрацювали й заклацнулися. Точнісінько так само він робив і в інших випадках. Попри всі хитромудрі виверти мисливців, Лобо ні разу не схибив, неухильно обминав небезпеку, розв'язуючи всі мої головоломки. І досі чинив би він свої спустошливі набіги, якби глибока прихильність до подруги не занапастила його. Бланка завила. Її голос був сповнений розпачу. Луна відкотила його далеко в гори. Неподалік з ущелини басовитим виттям озвався вірний Лобо. Старий ватажок блукав, мов неприкаяний, сподіваючись знайти Бланку. Він бо не хотів її кидати, але нічим не міг зарадити біді. Надвечір Лобо став ніби наближатися до нашої ущелини. Його виття чимраз ближчало. Як разюче воно змінилося! Войовничий клич воїна-звитяжця Хижу лють і нескореність заступили відчай, горе і глибокий сум. Лише проти ночі він, певно, знайшов місце, де сконала Бланка. Протяжливий стогін вихопився з грудей Лобо. Він побіг слідами наших коней аж до ранчо та знавісніло гасав, втративши страх. Безталанний герой, він ні на мить не припиняв пошуків своєї подруги, натрапив на її слід, сліпо, не роздумуючи, кинувся вперед і потрапив у пастку. Чотири капкани намертво стиснули в своїх сталевих обіймах чотири лапи звіра. Два дні і дві ночі пролежав він прикутий і геть знесилився. Та коли я підійшов до нього майже впритул, звір підвівся. Шерсть на ньому наїжилася. Востаннє я почув його могутній, оглушливий голос. Лобо вгамувався і байдуже позирав на нас, наче хотів сказати: «Ваше зверху, ви здолали мене, тож робіть зі мною, що хочете». Відтоді він перестав нас помічати. А якими ж були взаємини Лобо з іншими героями? Він піклується про зграю, завжди йде попереду, розгадує всі хитрощі мисливців, дозволяє Бланці, подрузі, те, чого не пробачив би іншим вовкам. Шукає вовчицю поблизу табору ковбоїв, ризикуючи власним життям, ненавидить людей, бореться до останнього, але визнає свою поразку і припиняє боротьбу, коли опиняється у полоні, відмовляється від води та їжі з рук ворогів. Ну що ж, любі учні, я впевнена, що ви уважно слухали та, мабуть, вже трішечки втомились. Пропоную вашій увазі та вашому виконанню невеликий відпочинок під час уроку. Нумо, дітки, встали і всі дружно затанцювали!
Ось так, дітки, ми плавно переходимо до завершення сьогоднішнього уроку. Тому коротко про головне або авторське ставлення до персонажа як образу тварини. В першій частині автор називає Лобо такими словами, як могутній володар, володар Лобо, хижак, ватажок зграї, справжній велетень, дужий і хижий звір. В другій частині автор вже зовсім іншими словами описує образ тварини, такими як сірий поганець, лиходій, вовк-перевертень, старий пройда, старий вовкулака. В третій ж частині це вже такі слова, як вірний Лобо, старий ватажок, воїн-звитяжець, могутній володар Корумпу, безталанний герой, переможний кривдник, герой незліченних спустошливих набігів, нескорений свавільник. Висновок який? У першій частині автор знайомить читача зі своїм героєм, дає описову характеристику. У другій частині автор показує хитрість і кмітливість Лобо. У третій частині автор дає оцінку вчинкам героя і висловлює своє ставлення до нього, де відчувається повага й співчуття. Дорогі мої розумнички, для того, аби зрозуміти, наскільки ви досягли мети сьогоднішнього уроку, давайте пройдемо тестові запитання для самоперевірки.
Отже, перше запитання, будьте уважні. Як перекладається слово «лобо»? А. Звір. Б. Хижак. В. Вовк. Друге запитання. Чому місцеві фермери воліли позбутися сіромах? А. Не хотіли терпіти таких сусідів. Б. Зазнавали від них великих збитків. В. Вовки були джерелом перенесення сказу. Третє запитання. Зі скількох осіб складалася зграя? А. п'ять, Б. сім, В. дев'ять. Четверте запитання. Про що йдеться в оповіданні Лобо? А. Про взаємовідносини людини та дикої природи. Б. Про величезного вовка надзвичайної сили та розуму. В. Про буденне життя скотарів Нью-Мексико. П'яте запитання. Яку шкоду наносила зграя Лобо скотарям Курумпо? А. Один раз на тиждень знищувала до двадцяти овець. Б. Щодня з'їдала одну телицю. В. Нападала на людей та сторожових собак. Шосте запитання. Чому Лобо втратив обережність і потрапив у лещата? А. Зголоднів. Б. Тікав від людей і не помітив пастки. В. Довго шукав Бланку і утратив обережність. І сьоме запитання, останнє. Яка думка утверджується у творі? А. Гуманне ставлення до регулювання популяції вовків. Б. Засуджується жорстокість людини по відношенню до тварин. В. Возвеличується мужність, мудрість та вірність дикої тварини. Дорогі учні, ось ми й завершили наш урок. Сподіваюсь, він у вас пройшов на одній позитивній хвилі. Намалюйте, будь ласка, в своїх зошитах смайлик, який відповідає вашим почуттям та емоціям на уроці. Подумайте, може, над чимось потрібно допрацювати вдома. Зелений і жовтий смайлики означають, що було легко сприймати матеріал. Блакитний – не все вдалося запам'ятати, а червоний – було важко сприймати матеріал.
Ну а я, в свою чергу, хочу подякувати вам за увагу. Ваше домашнє завдання – намалювати ілюстрацію до твору та написати твір-мініатюру на тему «Лобо невдаха чи переможець». Бажаю вам удачі, міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!